Привітуліки, привітуліки, привітуліки з Мімаляндії. 14 вересня, четвер. Так, хрюшки наші буянять, чекають. Вони ще не годовані, тому возмущаються. Дівчатка вже подоєні, вже лопають зерно. В принципі, на господарстві все без змін. Дана тільки побачила, що я встала з-за станку, включила трубодурочку. Все, вже веди їх до каратіка, випускай куди-небудь. Тільки не в загороді. От. Я ж хрюні чекають, ці доїдають. Чарлик також чекає подорожі до дівчат, возмущається там, гатить лбом своїм по стінам, по криші. Ну, Вова йому воду поніс. Так що зараз свиней погодує і приведе сюди Чарлюшку. А я на сьогодні собі напланувала скільки роботи. Ну, по-перше, мені потрібно спеції розібрати. Розібрати, там є в замовленнях по 50 грам. Треба буде ще порозфасовувати, повідважувати, перевірити кількість чи наявність. Бо у нас було так колись, просто собі замовляла, і паприка, наприклад, не прийшла. Вони потім її дослали, але перевірити все потрібно за накладною. От. <clears throat> Потрібно позбирати по пакетикам стосовно ваших замовлень. Все це повираховувати, повідправляти вам рахуночки для проплати. Сьогодні приїдуть форми і килимки. Також потрібно буде, ну там легше. Форми вони йдуть запаковані по 10 штук в запаяні. Килимки перерахувати, там таке ложку сито та і все.
Далі, вчора ми на ніч дістали дві ноги козячі. І вони лежать на пелюшки, на одноразові, розмерзаються. І сьогодні будемо працювати з козячим м'ясом. Бо деякі до сих пір ще не вірять в те, що козяче м'ясо – це дуже смачно, і його можна приготувати так, що пальчики проглотиш. Буду з вами ділитися секретиками. Далі планую ще ж випробувати свій метод новий зі скороваркою, і від цього буде залежати, замовлю я собі більшу чи ні. Коротше, планів як у Барбадоса. Слава Богу, що хоч їсти не треба готувати. Салат є, перчик є. Ми вчора перець так і не їли. Салату насипали, поклювали і почало вирубати обох. Навіть я перша кажу Вові, вони ще з Міки грались, кажу, хлопці, давайте, мабуть, спати. Падати, бо <laughs> Вова сміється, каже, да, Мікі, давайте. Щас, каже, мама ще всі рівно посиде в телефоні. Ну так воно і є. Я вже коли добираюся до кроваті, я тоді ще перевіряю коментарі. Я тоді ділюся, якщо не забуваю, відео на Фейсбук. До речі, на Фейсбуці завела окремо, значить, Фейсбук запропонував, що до одного профіля можна прив'язати ще один профіль. І якщо так у них заводиш аккаунт, то вони вимагають там справжнє ім'я, прізвище і так далі. То зараз пропонують, що можна до цього аккаунта декілька профілів на ньому тримати. І до свого основного аккаунта прив'язати будь-який, вже, ну, неважливо, з назвою і так далі. Тому я вирішила, ну, блін, на все це потрібен час. Я вирішила створити ще один профіль. Він буде мати назву МіМа Шоп, ну, тобто магазин, да? Так як і на Інстаграмі. І там будуть от саме товари з цінами, да? Ну, тобто, як вам правильно пояснити, на основній сторінці тут все. Тут і відео я ділюся, тут і якимись там об'явами чи ще чимсь. А то хочу зробити, щоб окремо було. Ну, не вистачає мені часу. Я її вчора створити створила, Але потрібно наповнювати ж тепер той магазин інформацією. А ось на це все потрібен час, і де його взяти, я, на жаль, поки що не знаю. От. Так що, коротше, планів, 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 як у Барбадоса. Ще хочу <clears throat> сьогодні зателефонувати до однієї підписниці з Харкова. Вона буде їхати до нас 30 вересня. І хочу попросити її, щоб вона придбала в Харкові вакцину для Мікі, бо вже йому рік, треба вакцинувати і від сказу, бо ми не вакцинувалися до року від сказу, і, ну, ту комплексну там від паравіруса, від цього ж ковіда, <laughs> коротше, від чумки, від усього. Планова. Планова раз у рік у нас тепер, ну, потрібно її придбати. Бо в нас тут взагалі не купиш, а в Змійові дуже рідко бувають, якщо чесно. Там все ж таки завозять що подешевше. Так що якось так. Хочу її попросити, якщо вона погодиться, можливо, вона сама десь заїде, купить, можливо, я знайду і скажу просто, де забрати, заїхати, і щоб вона нам її привезла. Коротше, я ж кажу, напланувала собі скільки роботи, що я навіть не знаю, куди що упихнути. Все, розповіла вам про всі плани на день. Сказала, да, що на господарстві все без змін. <laughs> Виглядують, виглядують. Що ви його виглядуєте? Він же ж вам уже ровним счетом фіолетово. От уже кадрістки. Так що ось так. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Да. Ну і як завжди, гоу працювати.